Ми працюємо на сільському напрямку. Доставка бека, доставка піхоти. Кожен раз їде, ризикуючи своїм життям. Там дів треба робити роботу, куди не робити. Ми працюємо на сільському напрямку. Специфіка підрозділу. Зараз ми займаємося логістикою, доставка БК, доставка піхоти, забираємо поранених, доставляємо провізію. Її моталися на забирати порані, доставляти піхоту там, по 4-6 по раз на день, і це було і вночі, і днем, і ніхто нікого не питав, там, що, там, що я не можу, я не хочу. ну, Є есть, есть задача, поставили задачі і вони це виконували. То есть, Люди були шокіровані. До цього на Херсонському напрямку в нас ж не було ні техніки, нічого ми там на пікапах. А тут пікапи, якби, ну, це не варіант. По-перше, це дорога, там болота. Ну, і з гусениця, це є, де вона проходима і можна на неї доїхати туди, куди треба. Есть, у нас ще є помімо цих BPV-302, є ще автомобілі, які Макс-Про. Коли сухо, то звісно Макспро наша вона їздить теж і доставляє БК, і забирає піхоту, ну, але стараємося її якби десь на підстраховку, ну і вона в основному вивозить наших пілодії. Якщо ми на Херсонському напрямку, ми сиділи да, у нас була як оборона. Ми спостерігаємо, держимо, дивимося за річкою. То тут прямі бої, стрілецькі бої. У нас два екіпажі. Це нехвод, механік водій і навідник. Навідник там на 20-мм пушка. Ну, так як ми ж не взриваємо, не вриваємося, кудись, не штурмуємо, тобто стріляти з цієї пушки, ні, то виходить, другий він становиться став тут як штурман. То є, ми місцевості не знаємо. І то є, є крапіва карта, там, і він по карті дивиться і не воду, каже там, наліво, направо. Це дуже складна би, техніка. Там, сказати, що сісти на неї і поїхати, ну, це не, не кожен зробить. Ну, водій сидить, він наполовину з люка. то є, Дощ, сніг, вітер. По-другому. Він, В нього обзору нема. Якби отак сказати, що взяти любого там, а давай будеш їхати. Ні. Тобто, якщо Макс допустим, допустимо, водій, який він опитний, який допустім, їздив там на фурі, на якихось грузових машинах, він сяде, проїдеться один-другий раз, все, він буде на неї їздити. То на цій техніці ну, треба, треба мати опит якийсь. Тебе тягнути до цієї техніки, ти маєш любити це. Ну так завжди було. Який водій, якщо їде на автівці за кермом, то він відповідає за тих людей, яких він везе. Водій, який штурм, ну не штурм, а другий помічник водія, він штурман, да? він там дивиться тож, головою, крутиться на 360 градусів. Якщо там десь і в лише дрон, він кричить дрон, то водій вже знає, ага, треба там десь речах вліво-вправо, щоб якось уйти від цього, чи дати більше газу, чи переключитися. І жодного немає, жодного. Водія жодного е, другого номера, які не поранені. Хлопці всі поранені. Неважливо, там, там вони там легкі поранення чи тяжкі поранення. Один у нас загинув, на жаль, був, до речі, е, водій, такий, який сказали їхати, він їде. Не було такого. Я боюся, треба» — та й треба. На жаль, загинув. А так всі хлопці, всі поранені. Осколки. І в основному, що бо він їде на половину висунути, оце лице, це контузії, всі покоцані. Це люди, які зараз на них все держиться. Тобто, ми не тільки в своїх же ж возимо, ми возимо і під, суміжні підрозділи, і доставляємо і БК, і... і доставляємо їжу, і людей забираємо, і, і відвозимо. І це все треба планувати, якось. ну. Дивитися, там, скільки сонця заходить, щоб це було більш-менш безпечно для людей. По-сірому, як ми кажемо, по-сірому, щоб сіряк був, може, дрон не так видно. Перед цим ми стараємося, там, щоб наші пілоти літали, подивилися, може защитки. вони садять дрон, ділять і ждуть, коли техніка приїде, і потім починають на неї полювання. Є люди у нас в роті. є там наш е головний технік, який там опанував там, ці Макс-Про, подивився, там, як що там міняється, тобто методом тика навчився там щось робити. Є у нас окремі люди, це СНПЗ, які ці машини обварюють, роблять, обслуговують їх. І це все, це все вони роблять отак, просто на землі, в лісі. Дощ, не дощ, болото, не болото, вони встановлюють і роти. Я в в роті був з самого початку і солдатом, потім сержантом, потім головним сержантом Я цих людей знаю, і... потом заступником командира роти, зараз командиром роти. Вони всі для мене близькі, для рідні, і я за кожного переживаю, коли там виїзди робляться, то там лягти собі спати і чекати там і лік. А, ліксидись, ні, то чекаєш, ждеш. Ну, люди молоді. Ніколи там всі там командир, треба робити роботу, будемо робити. Ну і мені хочеться теж так, щоб вони мені вірили, і довіряли, тось. щоб не сказали, що там от, командир казав а не зробив. Я стараюсь теж зробити все від себе можливе, щоб їм було легше служити, і легше виконувати завдання.